Друзі, воронка для коуча. Нам потрібно визначити, що ми даємо. Це називається лід-магніт. Що це таке? Це може бути безкоштовна консультація або коуч-сесія, якщо це коуч-сесія. Даруйте, швидко пишу. Це може бути якийсь там чек-лист, корисний матеріал, так, корисний матеріал. Або це може бути недорогий продукт за низьку ціну, але з крутим результатом. Тобто після цього результату, коли людина отримує, вона скаже: я хочу ваш там дорожчий продукт. Так? Або ви одразу продаєте крутий свій продукт, семінар, тренінг на вибрану тему за низьку ціну. І людина отримує результат і вас там купує ваші наступні продукти. Що зробити, щоб це запрацювало? Дивіться, потрібно спочатку створити воронку. Воронка – це або таргет, люди йдуть, нові люди йдуть або з таргету, або з блогера. Вони пишуть кодове слово в приват, і це все відбувається з допомогою мені-чату, де ви вже продаєте. Як будете продавати, залежить від вас. І тоді вже вирішуєте, чи вести їх в бот в Телеграм, чи ні. Якщо у вас якесь міроприємство планується, то тоді їх ведете. Якщо ні, то не ведете. Ось, в принципі, алгоритм дій.